В Україні Верховна Рада продовжила воєнний стан до 9 листопада. І багато хто з чоловіків продовжують замислюватись щодо отримання відстрочки чи бронювання від мобілізації. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо, за яких умов Міноборони пропонує бронювати працівників підприємств як державного, так і приватного сектора. Тому в цьому відео ми розглянемо саме підстави, за яких мають право забронювати підприємства своїх працівників згідно наказу Міноборони номер 463 від 10 липня 2024 року. А якщо вас цікавить питання щодо отримання відстрочки від мобілізації, порядок, процедура, підводні камені та інші питання, то про це я вже зняв відео. І якщо вас цікавить питання щодо отримання відстрочки від мобілізації, ви можете ознайомитись з ним за посиланням, яке ви бачите в правому кутку свого екрану. І від себе додам, що особливо важливо правильно сформувати та подати відповідний пакет документів. Це взагалі запорука майже більше як 50% вірогідності отримання відстрочки. Якщо вас цікавить допомога адвоката в отриманні відстрочки від мобілізації, заповнити належним чином заяву, сформувати відповідний пакет документів, визначити процедуру взаємовідносин вас та ТЦК, то ви можете звертатися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактами, які ви знайдете під цим відео за посиланням на сайт Адвокатського бюро «Бур'янський партнери». Продовжимо. І так, 10 липня 2024 року Міноборони ухвалило наказ, яким визначило критерії, за якими воно визначає підприємства, які можуть бронювати своїх працівників. А саме ті підприємства, які є критично важливими для потреб Збройних сил України. Причому це можуть бути як підприємства державного сектору, так і підприємства приватного права. Тобто, якщо ви є власником підприємства, то, можливо, ви підпадаєте під дані критерії. Які саме? Давайте розглянемо. Перша категорія – це підприємства, які займаються благодійною діяльністю. Ну, начебто ви подумаєте, все добре, я займаюся благодійною діяльністю, кожного місяця доначу чи плачу певну грошові кошти як на фонди, а може безпосередньо на Збройні Сили України, або купую відповідну техніку чи забезпечую Збройні Сили України відповідними засобами, і все добре. Але ні. Для того, щоб вас внесли в список підприємств, організацій та установ, які є критично важливими для Збройних сил України, для цього потрібно, як ви думаєте, скільки отримувати грошових коштів за минулий рік? Для того, щоб ваше підприємство визначило Міноборони як критично важливим для Збройних сил України, для цього вам потрібно всього-навсього, щоб ви за останній рік надали на благодійну діяльність безпосередньо на Збройні Сили України чи пов'язані з цим питання 10 мільйонів гривень на одного військовозобов'язаного працівника. Ну, відповідно, рахуйте, у вас є 10 працівників у вашій благодійній організації, ви рік працювали, і щоб отримати бронювання, і відповідно визначення ваше підприємство як критично важливим для Збройних сил України, для цього потрібно всього-навсього задонатити 100 мільйонів гривень. Як ви вважаєте, це доцільно визначати такі еті? Я так розумію, що тут тільки один Притула і, можливо, хтось з його команди підпаде під ці поняття. Все. Всі інші, я думаю, не підпадають. Тому що якщо ви працюєте приватним підприємцем чи маєте своє підприємство і здійснюєте благодійну діяльність, можливо, навіть в тому числі щодо Збройних сил України, то ви, я думаю, що скоріше за все не попадете під цю категорію, так як, скоріше за все, на одного вашого працівника не буде попадати 10 мільйонів гривень задоначеного доходу від благодійної діяльності на Збройні Сили України. Чому така сума саме, мені не зрозуміло. Чи це доцільно і правильно? Я вважаю, що ні. Як на мене, цю суму можна було як мінімум в 10 разів зменшити. Так як якщо навіть на одного працівника буде задоначено більше мільйона гривень за рік, ну тобто це там 80-90 тисяч в місяць, це я вважаю більш-менш достатньо для того, щоб визначити дане підприємство як критично важливе для Збройних сил України. Чому саме ця сума була визначена? Ну, можливо, у депутатів є якісь свої компанії, які вони бажають визначити як благодійні, або якісь іноземні інвестори визначили цю суму. Ну, тут я не знаю. Може, у вас інша думка, то зазначте це в своїх коментарях. А ми далі йдемо до інших критеріїв. Наступним критерієм є підприємства та організації, які здійснюють навчання пілотів FPV дронів та БПЛА. Тут, в принципі, більш-менш вже розумні і нормальні цифри. Так, щоб забронювати одного військовозобов'язаного працівника, вам потрібно за рік навчити мінімум 100 пілотів FPV дронів чи БПЛА, або 200 пілотів для так званих мікродронів, ну, за виключенням FPV. Тут, в принципі, більш-менш зрозуміло і розумно. Але є питання щодо яким чином буде визначатися, що здійснено навчання відповідного пілоту. Є відповідна сертифікація, є відповідні норми. Тобто, як визначати, що пілот отримав відповідний сертифікат чи посвідчення відповідного зразка, про це, на жаль, нічого не зазначено. Тут, в принципі, все зрозуміло. Якщо на одного військовозобов'язаного, який працює на підприємстві, приходиться більше 100 навчених за рік пілотів, то він отримує відповідне бронювання. І це зрозуміло, це логічно, в принципі, це допустимо і можливо. Тут нічого сказати. Переходимо далі. Наступним критерієм є те, що якщо ваше підприємство здійснює навчання, підготовку, перекваліфікацію чи підвищення кваліфікації спеціалістів з радіоелектронної боротьби в інтересах Сил безпеки і оборони України, причому з розрахунку 150 спеціалістів, навчених за попередній рік, то відповідно один військовозобов'язаний може отримати за дану кількість бронювання. Тут теж, в принципі, все логічно. І я вважаю, що взагалі питання розвитку РЕБу дуже важливо для України. Тобто тут треба дивитися на ворога. Наразі ворог перевищує Україну. І в мене, певна, є думка щодо навіть не тільки Україну, а й западні страни щодо радіоелектронної боротьби. І тут треба працювати, так як якщо окупанти певним чином обмежені в цьому питанні щодо отримання необхідних засобів для радіоелектронної боротьби і так далі, то Україна може отримати відповідно за відповідні кошти, але у неї нема відповідних заборон чи обмежень щодо отримання з цього приводу. Тому треба розвивати цей напрямок. І це правильно, що підприємства, які підвищують кваліфікацію, формують, навчають спеціалістів з радіоелектронної боротьби, саме в інтересах Сил оборони України, отримують відстрочку. Це правильно. З цим я можу погодитись. І четвертою останньою категорією, яка підпадає під бронювання, є підприємства, установи і організації, які здійснюють навчання з тактичної медицини. Причому ця медицина має відповідати відповідним критеріям. І тут уже не зазначено навіть скільки і який об'єм має виконуватися відповідним вашим підприємством для отримання бронювання. Там зазначено, що якщо ви здійснюєте відповідне навчання з тактичної медицини за встановленими стандартами та нормами за останні 6 місяців, то працівники вашого підприємства можуть отримати бронювання. Це логічно, правильно і, відповідно, я це також підтримую, так як дуже важливо здійснювати навчання, перепідготовку, підвищення кваліфікацій саме в тактичній медицині. Причому я звертаю увагу, що треба навчати не тільки військовослужбовців, але й військовозобов'язаних з цього приводу, тому що багато зараз трапляється, на жаль, ударів по цивільній інфраструктурі, коли страждають цивільні особи і безпосередньо військовозобов'язаний, який може отримав відсрочку чи бронювання, але він має бути навченим тактичній медицині, щоб він міг належним чином надати відповідну допомогу цивільним особам в період критичної ситуації. Таким чином, якщо ваше підприємство відповідає хоч одному або кільком з критеріїв, які визначені Міноборони в даному наказі, то ви можете бронювати своїх працівників, подавши відповідні документи в адресу Міноборони. Чи це правильно? Я вважаю, да. Ну, тільки в мене питання щодо першого пункту, де благодійна діяльність більше 10 мільйонів на одного військовозобов'язаного. Я вважаю, що це дуже завелика сума. А в іншому я, в принципі, підтримую дану ініціативу і вважаю, що взагалі-то її треба розширювати, так як в тилу також треба створювати належну та сильну економіку України, яка буде підтримувати Збройні Сили України безпосередньо як фінансово, так і, можливо, створеними відповідними засобами зброї, радіоелектронної боротьби, обладнання, обмундирування чи іншим чином. Якщо у вас виникла потреба в отриманні правничої допомоги адвоката, Ви можете звертатися до мене за контактом, який ви бачите на своєму екрані, або який ви можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Не забувайте, будь ласка, донатити та допомагати Збройним силам України. І хоч ваші суми, може, і не досягають 10 мільйонів гривень на рік, то все одно треба допомагати Збройним силам України. Безпосередньо можете це зробити за посиланням, яке ви знайдете під цим відео. Там є відповідні реквізити благодійного фонду, який допомагає Збройним силам України. А також є посилання на Монобанку, де збираються кошти на допомогу нашим воїнам. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!